Можете мене, нас <laughs> привітати. Я нарешті позбавилась відчуття конкуренції. Я позбавилась а, страху перед конкуренцією, я позбавилась відчуття того, що конкуренція тягне мене на дно, змушує мене зупинятись, е, змушує мене рухатись назад, а не вперед, прокрастинувати і так далі. І зараз я дійсно можу сказати, що я вже для себе зрозуміла за ці п'ять років, що я, власне, над цим працювала, я зрозуміла, що саме мені допомогло прийти до такого результату і нарешті досягнути цієї мети, тому хочу поділитися з вами своїм досвідом. А, почну з короткої передісторії. У мене є сестра-двойняшка, хто ще не знає. І сестра-двійняшка – це коли усім здається, що це тільки про а, позитивні сторони, типу, у тебе завжди є підтримка, у тебе завжди є людина, яка is always there for you, а, в тебе є людина, яка розуміє тебе взагалі просто на такому рівні. Ну, нам не потрібно спілкуватися, щоб друг друга один одного розуміти, ми відчуваємо один одного. І це супер круто. Але а, це все ви починаєте вже краще відчувати, коли ви у свідомому віці. Да? Свідомий вік я маю на увазі років двадцять. Тому що до того ти лише постійно відчуваєш якусь конкуренцію, постійно відчуваєш те, що а, ти маєш усе своє життя ділити з іншою людиною. І це, типу, не кайф. Не кайф чому? Тому що, ну, кожному хочеться, щоб моє життя було моїм. А тут моє день народження – це день народження іншої людини. Да? Мої друзі не тільки мої друзі, моя школа не тільки моя школа, мої хобі не тільки мої хобі. І через це постійно є ось це відчуття, що ти з кимось знаходишся в competition, да? Воно підсвідоме, тобто е, у нас ніколи не, не було реального, знаєте, ми, ми ніколи не враждували з сестрою, але я завжди для себе розуміла, коли я вже почала пропрацьовувати питання конкуренції, я завжди розуміла, що це якимось чином із нею пов'язано. І мені здавалося, що це пов'язано тим чином, що, ну, типу, вона винна. <laughs> Ну, не вона, тому що вона щось робила, а типу просто сам факт, що в мене є сестра-двійняшка, і ось цей факт винен в тому, що в мене є якісь питання з конкуренцією. А насправді, спойлер, виявилося не так. Точніше, воно було пов'язане з моєю двойняшкою, і це через неї все ж таки ось це питання було з конкуренцією, але не з поганої точки зору, не тому, що мені постійно треба було з нею конкурувати, а тому, що я її дуже сильно люблю, і я це робила для того, щоб їй було краще. Підсвідомо, на підсвідомому рівні. В кінці відео поясню більш детальніше. Отже, у мене завжди були питання з конкуренцією, але я ніколи про це не знала. Тобто в шкільні роки, я от зараз, коли вже свідомо згадую всі ці ситуації, да, як тільки я відчувала конкуренцію, я просто робила вигляд, що цього не існує. Мені настільки воно неприємно відчувалось, я настільки не, не знала, як на це реагувати, і це так неприємно було всередині, що я просто робила вигляд, що цього не існує. І я реально в це вірила. Я просто робила сильний крок назад. І знаєте, коли там, наприклад, в стосунках є аб'юз, і дівчина настільки сильно не хоче в це вірити, що вона просто така «ні». І, і вона реально не бачить цього, вона просто блокує в своєму мозку це.
І все, ми в це не віримо. Тобто ми ж, наш мозок, він же все насправді контролює. Розумієте, реальність і мій мозок, вони дуже часто не співпадають. І так було у мене в реальності. Я відчувала конкуренцію, а в моєму мозку робила крок назад, і я просто така, я нічого не бачу, не, не, я нічого не бачу. Ось. І тільки потім, вже коли я почала йти в коучинг, коли я почала вивчати мозок, коли я почала медитувати і розбиратись взагалі в цілому всьому, як построєний мозок, як він працює, як виникають думки, як контролювати своє мислення і так далі, тому що раніше я була хаос. У мене отакі були постійні емоційні качелі, мені все відчувалося, ну не все, але да, все відчувалось погано, тому що я невротик, і я завжди все бачу негативно, я собі продумую наперед, що може негативне статись в цьому житті і так далі. Якщо у вас така ж схильність, вітаю, ви, скоріш за все, також такий невротик, як і я, це, це просто нормально. Зараз я вмію це контролювати, але тоді я не вміла. І з... тому я пішла, власне, в коучинг, тому я почала вивчати мозок, думки і так далі, для того, щоб а, зрозуміти, а як воно працює насправді, тому що я щиро вірю, що для того, щоб щось виправити, нам спочатку треба побачити, що це щось має бути fixed, да, виправлено. А по-друге, розібратись, що ж там насправді зломано. Тому що якщо у мене не працює машина, я не можу просто, ну така, ну я зроблю вигляд, що вона працює, вона не працює. Да? Тобто я спочатку перше маю зізнатись собі, що ця машина реально не працює. А по-друге, я маю зрозуміти, а що саме зломано в цій машині? Це тормоза, чи це там руль не, не повертає, чи, чи що в мене зломано. Да? І тільки коли я... Е, Господи, як це буде українською мовою? Коли я е, define, да, определяю, визначаю, що саме зломано, тільки тоді я можу це щось виправити. Е, і от, власне, коли я почала ставати більш свідомою і все це вивчати, я стала дуже сильно спостерігати за собою в будь-яких життєвих ситуаціях. Да? Тобто, щось зі мною трапляється, щось відчувається неправильно, да, погано. І я починаю відслідковувати, а що саме зараз відбувається, а чому я, от я прям сама з собою завжди веду діалог, а що зараз я відчуваю, а чому воно відчувається погано, а чому у мене, що у мене за думка мене засмутила, да? І я почала помічати цей паттерн, що кожен раз, коли я відчуваю конкуренцію, воно відчувається погано. І чим більше я зростала, чим більш свідомою я ставала, тим більше розуміла, що ця конкуренція, вона тягне мене на дно. Тобто я не просто відчуваю себе якось погано, а це змушує мене зупинитись. Да? От прям тому, що я дивлюсь на іншу людину, я починаю себе порівнювати з цією людиною, чого ніколи не можна робити, ніколи не порівнювати себе з іншими людьми. Ми завжди про це чуємо, але все одно ми це робимо автоматично, тому що мозок дуже любить порівнювати. Але треба порівнювати реально себе з собою вчорашнім. І зараз, коли я вже пропрацьовувала постійно конкуренцію, я постійно сама усім своїм учням повторювала, що конкуренції не існує, така як я, тільки я. Мій досвід є тільки в мене. Яка б там не була інша людина, крута, офігенна і так далі, по-перше, ця людина, вона інша. У мене не може бути та ж сама історія, те ж саме життя, як цієї людини. А по-друге, Це те, що я не знаю, через що ця людина пройшла, щоб дістати того рівня, де вона є зараз. Тобто навіть якщо в неї зараз щось краще, вона краще заробляє, в неї, не знаю, класні стосунки або ще щось, whatever, що вас тригерить, що, чого вам хочеться, ми ніколи не знаємо, через що та людина реально пройшла. Тому порівнювати вже автоматично стає безглуздою штукою. Але я це просто внушала собі, а всередині я в це не вірила. Розумієте, про що я? Тобто я це внушаю собі на поверхні, і я розумію, що все одно рано чи пізно я це закладу в свою підсвідомість, тому що я це собі постійно повторюю, повторюю, повторюю. Але як тільки я знову опиняюсь в ситуації, коли оп, конкуренція. Що взагалі для мене, да, конкуренція? Це коли людина знаходиться в той же категорії. Тобто я не буду себе порівнювати з чоловіком. Я не буду себе порівнювати з жінкою, яка на п'ять, десять, п'ятнадцять років старша за мене. Я не буду себе порівнювати з людиною, яка іншої національності. До речі, це от у мене особисто. Тобто я себе порівнюю лише з жінками, з дівчатами, які приблизно мого віку, які е, так само заробляють самостійно, такі ж успішні, як і я. Вони гарні, вони розумні. Тобто те, що зазвичай є моєю перевагою, вони молоді, да? Те, що зазвичай є моєю перевагою, чому я себе не порівнюю з людиною там е, іншого віку? Тому що я така, ну, я молода, в мене ще є час. Я, типу, виграю, розумієте, про що я? Або там е, людина, яка менше мене заробляє. Я розумію, що ну, я виграю, тому що, типу, я ж більше заробляю. А коли я розумію, що людина плюс-мінус, якби, знаходиться в, в той же категорії, як я, і вона також гарна, я розуміла, що мене це просто так збивало. Тому що я, я не відчувала себе погано, але це мене зупиняло. І я почала в цьому копатись, і нещодавно прийшла до такого висновку разом зі своїм коучем, ми дуже багато про це говорили, і я дуже багато казала про те, що от моя двойняшка, двойняшка, двойняшка. І до чого ми прийшли, це просто mind-blowing. Що насправді, коли ми конкуруємо, чому ми взагалі конкуруємо з іншими людьми? Чого ми хочемо насправді? Кожна, кожна людина. Кохання. Ми всі були створені, ми всі прийшли в цей світ для того, щоб у нас було кохання, для того, щоб нас любили, для того, щоб ми любили. І відповідно, коли ми конкуруємо, якщо ми так розкопаємо всередину, ми завжди конкуруємо за любов. Розумієте? І тут просто треба для себе зрозуміти, а за чию любов ви конкуруєте. Зазвичай ми конкуруємо за любов найважливіших для нас людей. Тобто, любов мою до самої себе. Розумієте? Це дуже головний інсайт. Друге, це любов, звичайно, батьків, да? Мама, тато, може, якихось ще найближчих людей. Але тепер зрозумійте, яка була історія у мене. У мене сестра двійняшка. У мене, ми провели разом в утробі матері дев'ять місяців. У мене немає ближчої людини, ніж вона.
І я боялась втратити її любов. І тепер як це все складається в пазл? На жаль, я не можу вам розповісти усіх деталей, я би хотіла цим поділитись, але так як це стосується не лише мене, а ще й моєї сестри, не, не дуже буду розповідати, але я розкажу вам абстрактно, щоб ви зрозуміли саму суть і зрозуміли, чому реально треба в цьому копатись, тому що у кожного з вас своя історія. Плюс-мінус вони всі будуть схожі, тому що after all, якщо ми покопаємось, я ж кажу, це ви конкуруєте або за любов батьків, або за любов самого себе до себе. Зазвичай це все. А, да? Тому що це найголовніші люди в вашому житті. Ви самі, ваші батьки, потім у майбутньому ваш партнер. Але партнер вже з'являється у майбутньому. Тобто, скоріш за все, це все одно в партнері ви бачите, наприклад, свого батька, да, якщо ви жінка. Ну або навпаки. І у нас на підсвідомому автоматичному рівні з сестрою є якась конкуренція за любов батьків. І я завжди, коли бачила цю конкуренцію, я просто робила крок назад. Да? Тобто, власне, те, той паттерн, який у мене повторюється зараз. Як я сказала, коли я бачу конкуренцію, я... вона не doesn't make me feel bad, але я зупиняюсь. Просто я така, знаєте, як є оце fight or flight, типа бей, беги, бей, беги. Ой, а як вона? Стой, бей, беги. Замри, бей, беги. Блін, не пам- не, не пам'ятаю. Ну, коротше, у мене перша реакція — це я замираю, да? Тобто я, все, я перестаю рухатись. І я розумію, що цей паттерн пішов від мого минулого, від сестри. Тобто, коли у нас з нею була конкуренція, я робила крок назад, я зупинялась. Тому що по певним причинам мені здавалося, що якщо я вступлю з нею в конкуренцію, я переможу, і батьки будуть любити більше мене. А я люблю мою сестру. Я не хочу, щоб її любили менше. І плюс, я розумію, що якщо її будуть любити менше через мене, вона не буде любити мене. І щоб не втратити її любов, я робила крок назад, коли відчувала цей competition. І оцей паттерн продовжує повторюватись в моєму житті до сьогодні. Ну, зараз вже ні, тому що я вже зараз це пропрацьовую, але, блін, коли у вас є якась дуже сильна установка, сильний нейронний зв'язок в мозку, ви не можете його отак позбавитись, типу, а, я один раз усвідомила, все, тепер більше ніколи це не повториться. А все одно на автоматичному рівні перша думка, вона все одно виникає стара, да? Але вже з часом ми її змінюємо, контролюємо, і тоді вже у нас вибудовується новий нейронний зв'язок. Зараз я роблю різні практики на те, щоб наступного разу, коли я опиняюсь в цій ситуації і відчуваю конкуренцію, я розумію в своїй голові, що мені не треба е, боротися з кем-то, щоб отримати кохання, да, щоб отримати любов. І ця людина, і я, ми все одно можемо отримати любов. Мені не потрібно боротись за любов. Е, ось, тому я сподіваюся, що <laughs> це відео було для вас корисним. Е, і Останнє, що хочу сказати, це те, що, по-перше, ніколи ніхто навколо нас ні в чому не винен. Це все залежить від нашого сприйняття. Моя сестра не винна. Розумієте? Це, це просто я так все сприймала. Вона тут ні до чого, я її дуже люблю. А по-друге, це те, що працюйте над своїм мисленням, тому що, да, здавалося б, як увесь цей розбір в, в моїй двойняшці, в наших стосунках пов'язаний там з моїми грошима, наприклад. А так, що якщо раніше конкуренція мене збивала, зараз я здраво дивлюсь на конкуренцію, і вона мене мотивує, і вона мене драйвить. Да? Тому you never know, все починається з мислення, і ви ніколи не знаєте, що саме ви змінюєте в мисленні і які результати це реально принесе в житті, але точно принесе. До зустрічі у наступних відео. Будь ласка, пишіть коментарі, якщо вам було цікаво, якщо вам було зрозуміло, тому що для мене це дуже важливо. Я тільки починаю свій шлях на Ютубі <laughs> нарешті, і мені дуже важлива ваша підтримка. Ну і плюс я досить сильно відкрила вам душу в цьому відео. І це Комо, до речі, знайомтесь, я не познайомила вас. Тому дякую, до зустрічі! Чао-чао!